Панове, вітаю! Сьогодні у нас 27 серпня. Знову повернулося тепле літочко, на вулиці плюс 30. І ми збираємо льон. Ось такі от у нас уже коробочки, все давно посохло. Зараз хлопці обід відпочивають. Вот. Ну і звісно ж, знімемо ще повноцінне відео, де трошечки нагадаємо, що і як було цього року з цим льоном. Звісно, ну не звісно, але можемо констатувати, що врожайність цьогоріч трошки нижча. На таких бажаних 3 тони вийти не вдалося. Але тим не менше, льон все одно залишається рентабельною культурою. Хоча цього року є трошки складнощі. Ну, всі деталі проговоримо вже безпосередньо в основному відео, тому кому цікаво, переходьте на основний канал GrowHow, там де довгі відео, і можна буде подивитись це відео, де ми, власне, і розкажемо, які ж цього року спіткали проблеми під час збирання льону. Ну і загалом, що до чого по льону, але льон все одно залишається цікавою культурою. Звісно, якщо минулого року ми його прям порівнювали, що рентабельніше було, сонях чи льон, і був сенс порівнювати, то цього року, можливо, ну, трошки гірше вродив. Але все одно є сенс порівнювати, тому що льон сам по собі це класна культура, от коробочки дзвенять. А це тут уже лущильник пройшов, перебили. А це якби знайшли куди здати, можна було б і переробити. Але, на жаль, не знайшли, куди його можна здати. Тому поки що стебло залишається на полі і переробляти немає ще як. Ну, не то, що немає як, а просто не знайшли, де це так, щоб це мало якийсь сенс, а не просто збирати його по полю, возити, гратися з ним і не мало ніякого змісту. Отже, переходьте на основний канал і дивіться відео про льон. Всього вам найкращого, залишайтесь з нами. На все добре!